Мої вітання, не дивлячись ні на що, ми з вами сьогодні починаємо з гарних новин завдяки вам і вашим донатам. За останню добу для наших захисників ми придбали зарядну станцію. Загальна вартість 98 920 гривень. Квитанцію бачите на екрані. Мій низький уклін кожному з вас за ваші донати. Ви молодці. Величезна, величезна сила. Також нагадую, що у нас з вами завершився розіграш. Переможці будуть оголошені завтра. А тепер до роботи. В 26-му ми побачимо, як один оператор буде контролювати зону з сотнями дронів в повітрі, а вони будуть автоматично літати, сканувати, виявляти цілі, повертатися на підзарядку, як робот-пилосос. Це вже проробляється. Нардеп Костенко. Війна за допомогою дронів, розширення цього сегменту і якісь такі розробки в цьому сегменті. Значить, якби я була розробником дронів, або якби я відповідала за атаку за допомогою дронів, да, що б я робила? Я б робила, виробляла або закуповувала дуже гнучкі деталі. Тобто, що мається на увазі? Карти кажуть так: найближчим часом дуже сильно, дуже різко, часто буде змінюватися модифікація дронів. Тобто майже там кожного місяця будуть якісь оновлення. Тобто в цьому плані потрібно бути дуже гнучкими. Тобто, якщо це виробник, то це мають бути різні деталі або можливість змінити якісь деталі, да, підстроїти їх під те, що потрібно. Це перше. І друге, що б я робила, і от на цьому б я прям дуже багато загострила б свою увагу, це історія про виключення дронів.
Що, у вигляді чого це буде? Це буде якийсь посилений РЕБ, або це, знаєте, не тільки виключення може бути, а і розворот їх, перехоплювання управління ними. От що це може бути. 100 гривень донат, дякую, молодці. Отака історія. Будемо надіятися, що вона попаде до потрібних рук. До кінця року в Україні створять кіберсили ЗСУ. Кіберсили ЗСУ. Ну, поки що це дуже дорого. Тобто ефективність вона буде потім. І навіть, знаєте, ніхто не може гарантувати, що управління буде не в ручному режимі і буде направлене на тільки для України і для українців. Я вам цього гарантувати не можу, але точно можу гарантувати, що це буде от просто дохіра на це виділено коштів. Так, поїхали далі. До кінця року, ага, це ми вже з вами подивилися. Італія приєдналася до Бельгії, виступаючи проти плану ЄС використати 210 мільярдів євро заморожених рашистських державних активів для фінансування України. Ми з вами казали, що ми нічого з цього не побачимо, тому що ці активи вже розподілені. І тільки завдяки тому, що вони розподілені, нам і допомагають. Отака нехитра схема. Може, конечно, щось змінилося за там останній тиждень. Та ні, нічого не змінилося. Так, поїхали далі. Білорусь передала Україні 114 цивільних громадян, серед них 5 українців. Наймолодшому звільненому українцю виповнилося 25 років. Так, найближче повернення наших людей, повернення полонених, обміни.
До кінця року от прямо декілька обмінів, вони прям мають статися. Тут вже залишилося зовсім нічого, але от прям дві галочки має бути поставлено, дай Бог. Найближчими днями маю зустрічі з представниками президента Трампа. Зараз є значний шанс закінчити війну, заявив Зеленський. Так, зустрічі з представниками Трампа для нас з вами. Результат. Зустрічі будуть з приводу призначень, здебільшого, не з приводу війни або її закінчення. Когось замінять, будуть якісь заміни гравців, причому дуже різкі і не без участі Штатів, бо саме цього стосується питання. Але так чи інакше, от всі ці дії, які зараз робляться, да, всі ці події, вони таким пазліком збираються для нашого з вами щасливого майбутнього. От нехай воно так і буде. І друге питання яке? Зараз є значний шанс закінчити війну. Не більше, ніж 60 на 40 або 40 на 60. Ну, тобто, не такий вже він і значний. Розстановка сил на фронті. Розстановка сил на фронті. Наші захисники. І 200 болотні. Найогидніше те, що військове життя напряму залежить від політичного. І от якраз таки на події на фронті дуже сильно впливає політика. Можна сказати, керує політика. Так буде не завжди, однозначно точно.
Але що з тієї, що з іншої сторони, зараз буде такий режим стримання. Ну, і це ж не тому, що там є техніка, нема, є люди, нема, не тільки тому. Це прям політичні ігри, політичні історії. Дякую.